Природа настільки щедро обдарувала цю людину різноманітними талантами, що ще при житті його називали генієм. Найвидатніший художник, скульптор, музикант, геніальний математик, інженер і анатом Леонардо да Вінчі прагнув знайти істину, пізнати та описати гармонію. У наставниці собі я взяв природу, учительку всіх учителів. Великий італієць Леонардо да Вінчі народився п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року на околицях маленького італійського містечка Вінчі. Незаконно народжений син венеціанського нотаріуса, він виховувався в родині батька, де отримав гарну початкову освіту. Незвичайна обдарованість хлопчика виявилася вже в раннім дитинстві. Леонардо цікавився як математикою, так і поезією, музикою та живописом. Батько, захоплений здібностями сина, відправив його у Флоренцію, у майстерню свого друга, відомого художника і скульптора Андреа Вероккіо. Леонардо поводився ексцентрично, але проте старанно вчився і незабаром залишив далеко позаду не тільки своїх однокласників, але й учителів. Одного разу Вероккіо, який працював над картиною «Хрещення Христа», попросив Леонардо дописати на полотні пейзаж та ангела ліворуч від Христа. Молодий художник зробив це з такою досконалістю, що старий майстер визнав себе переможеним, назавжди залишив живопис і займався тільки скульптурою. В тисяча чотириста вісімдесятому році Леонардо був прийнятий в академію, засновану у Флоренції Лоренцо Медичі. Однак уже через два роки він переїхав у Мілан, де був прийнятий на посаду придворного скульптора Людовіко Сфорца. Чим тільки не доводилося займатися Леонардо при дворі міланського герцога. Він створював театральні декорації, організовував весільні церемонії та сімейні урочистості, працював над проектом будівництва кафедрального собору та проектував систему міського водопостачання. Одночасно він приступив до роботи над полотном «Мадонна в гроті» і знаменитими фресками «Таємна вечеря» у монастирі Санта-Марія деле Граціє.
При дворі герцога Сфорца Леонардо називали «Homo universale» – людина універсальна. Після захоплення Мілана французами Леонардо да Вінчі, втративши заступника, відправився спочатку в Мантую, а потім у Венецію, де якийсь час працював військовим інженером і нарешті повернувся у Флоренцію. Близько року він служив при дворі Чезаре Борджа, а потім разом з Мікеланджело працював над важливим замовленням – розписом фресками зали Великої Ради в Палаццо Веккіо. Через рік Леонардо приступив до роботи над Джокондою, картиною, що прославить його ім'я в століттях. п'ятсот років художники намагалися повторити загадкову посмішку Мони Лізи, але її секрет так і залишився нерозкритим. В тисяча п'ятсот четвертому році помер батько художника. Леонардо важко переживав втрату. Протягом декількох місяців він не міг взяти в руки пензля. На нервовому ґрунті у майстра стали тремтіти руки. На запрошення Людовіка дванадцятого він переїхав у Мілан, де прожив кілька років. А потім відправився в Рим, щоб на замовлення папи Леона Десятого написати картину. Леонардо сподівався, що в Римі він зможе вести безбідне життя найвидатнішого художника Італії. Однак зі здивуванням побачив, що лаври дісталися його конкурентам – Рафаелю та Мікеланджело. До свого шістдесятиріччя Леонардо виявив, що немає коштів. Художникам зазвичай допомагали багаті меценати, але в Леонардо нікого не було. Заможні городяни не суперничали, щоб найняти його на роботу. Ймовірно, тому що, починаючи безліч проєктів, він закінчив тільки деякі. Хоча слава да Вінчі як художника пройшла через століття, він написав усього дюжину полотен за все життя. Чи був він розчарований тим, що не виконав багато проєктів? Чи був він подавлений питаннями, які залишилися невирішеними в його прагненні пізнати науку? Чи був він самотній? Нам цього ніколи не дано довідатись. Стомившись від палацевих інтриг, Леонардо да Вінчі повернувся в Мілан, де був представлений Франциску Першому. Між королем і художником виникла взаємна симпатія, і Леонардо прийняв запрошення монарха стати його придворним художником і переїхати у Францію. Тут, у замку Кльолюссе, великий да Вінчі помер другого травня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. Король Франциск Перший, дізнавшись про його смерть, вчинив зовсім не по-королівському. Він розплакався, як дитина.
Після Леонардо залишилося більше сім тисяч сторінок заміток та ескізів. У його рукописах зустрічаються роботи з математики, механіки, фізики, астрономії, геології, ботаніки, анатомії та фізіології. Геніальний вчений випередив свій час. Багато ідей та винаходів Леонардо да Вінчі, гелікоптер, парашут і різні верстати були втілені в життя лише в двадцятому столітті.